Привіт всім підписникам! Вітаю вас на каналі НікаЗапчастина, з вами Оксана. Сьогодні ми поговоримо про регулятор глибини пахоти та механічний довантажувач на МТЗ. Ось показую так: Гомельський завод, гідропривід, регулятор, його каталожний номер. Ось у каталозі під позицією 50, саме під цим каталожним номером, це оригінальний білоруський. Але які нюанси ось по цьому регулятору? Його доволі часто запитують, купують, є на нього попит, але знаю, в кого він стояв по заводу, їх просто знімають, не користуються. По якій причині? По тій, що у нього дуже тонке регулювання. Я реально не знаю, як це все налагоджується. Тобто або гідравліка, або механіка. Знаю, що цей регулятор просто-напросто викидують або ним не користуються. Будь ласка, в кого є, хто користується, напишіть. Реально ще, не знаю, я не зустрічала спеціаліста, як його правильно відрегулювати. Мені було особисто дуже цікаво. Або механічний довантажувач от для оранки якраз беруть ось на 5 отворів. Тобто все просто: щоки, втулки та два пальці у комплекті. Тобто саме ось у такому вигляді на задній навісці у каталозі на МТЗ його не було. Я не скажу, що це якийсь ноу-хау, але після того, як вони в нас з'явилися вже як декілька років, купують їх постійно. Далі по рекомендації замовив собі, друг побачив, замовив собі. Наголошую, на 3 отвори. Це хто користується ВОМом доволі часто, запитували, теж є в наявності. Тобто я от поряд поставлю, ви бачите, наскільки він коротший по сережкам. Товщина 16-ка. Механічний, ніякої запарки не буде. Поставили на кронштейн задньої навіски, пальці, отвори для пальців, зафіксували. В принципі, поїхали. Кількість отворів для регулювання глибини. Тобто тут все просто, тут ніяких питань, бо є такі теж кажуть, що це таке довантажувач, як він працює. І в мене прохання. Я знімала, наприклад, відео по моноциклонам. Завдяки вам Я знаю, звідки цей моноциклон металевий. Було дуже багато коментарів, відгуків, хто написав, хто набрав, пояснив. Дуже вам дякую за ваш досвід і за зворотній зв'язок. Ось на рахунок цього теж я прошу, хто знає, наберіть, поясніть, у чому складність, чому його з базової комплектації народ їм не користується. Вони не знають, не вміють, або він погано працює. А інші, навпаки, шукають його, бо кажуть, що з ним просто працювати бомба. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, буду дуже вдячна за ваші поради та коментарі. До побачення!